В перший день літа закарпатцям захотілось побачити сніг, а він був лишень на Говерлі. То чого ж і рекорд не встановити? Запросили і харків'ян відповідно, аби вчергове нагадати, що захід, схід, північ і південь єдині й неподільні. Після трьох привалів на вершині і сильні світу цього харків'яни виявились ще спритнішими. Вони вже чекали закарпатців. Братання двох лідерів Василя Щура з Міжгір'я та Романа Веприцького із першої столиці України і до справ. Накреслили тризуб і гарненько вляглись на найвищій вершині країни. Лежали хвилин зо п'ять, допоки представники Національного реєстру рекордів вимірювали живий тризуб. 30 людей і, як наслідок, майже 90 квадратних метрів площі. Дипломи вручили і Василю Щуру, і Роману Веприцькому. Харків'яни пішли додому, а міжгірці продовжували дивувати туристів з усіх куточків держави. Вони розгорнули величезний державний прапор довжиною 16 на 8 метрів і вагою більше 15 кілограмів.
Цей прапор має дуже вже довгу і добру історію. Я думаю, що цей прапор ще через 10, 20, а може 50 років будуть наші діти, внуки носити на різні гори нашої неньки України, і вони будуть гордитися своїми дідами, прадідами.